Тобі били хоч раз нижче пояса? Звісно. І як ти почувався? По-різному, але коли мене вдарили по яйцям, перше, що я зробив, я тримався ось так. Всі так роблять, а ти просто впав, і твоє тіло почало тремтіти. Я бачив це. І рефері подивився, потім ще раз подивився і сказав: "Ні-ні-ні, окей, відпочинь". Це не думка, це факт. Всі можуть переглянути це. Слухай, дружище, побачимося 19 липня, вирішимо це питання. Послухай, я не знецінюю твої досягнення. Я поважаю тебе, але я знаю, що я бачив. Добре, дозвольте експеримент. Один удар я проб'ю тобі сюди, так? І один потужний удар сюди. Як тобі така ідея? Якщо ти вдариш мене туди, я відірву твою макітру з плечей. Ні-ні-ні, ти просто скажеш мені свої відчуття, добре? Один удар сюди, один сюди. Чому я маю дозволяти тобі бити мене? Мій батько мені завжди казав: "Бий першим". Ти хочеш сказати, що після удару в яйця ти будеш в порядку? Звісно, ні. Насправді я поважав тебе, але знаєш що? Я теж боксер. Він тоді виключив тебе чесним ударом, і це факт. Це не факти, це твоя думка.